Життя не дає підвисати в очікуванні. Можна сказати, давайте вже після свят, але неможливо перенести справи на після перемоги. Поки складно загадувати наперед, тож зосередьмося на тому, що тут і зараз. Податківці запланували чимало перевірок на цей рік. Звісно, шукатимуть можливості донарахувати податки. Щоб підготувати вас до зустрічі з перевіряльниками, редакція «Головбуха» залучила юристів-практиків. За їхніми порадами вибудуєте оптимальну стратегію, що допоможе пройти перевірку без втрат. Із квітня не діє П Д В-пільга на генератори та інші товари, що уряд звільняв від оподаткування, аби подолати енергетичну кризу. А в бухгалтерів залишилися перехідні операції, які потрібно правильно закрити. Розібратися з П Д В-наслідками допоможуть приклади у статті. Через складні економічні умови та воєнні зміни в регулюванні трудових відносин роботодавці частіше припускаються порушень. Як наслідок, працівники позиваються до суду, щоб захистити свої права. Експерт наводить поширені ситуації, що закінчуються для роботодавців чималими виплатами. Особливу увагу звертає на звільнення, адже саме тут найбільше порушень, а суди переважно стають на бік працівників. У номері також знайдете алгоритм розподілу загальновиробничих витрат для обліку, розподілу ресурсів і розрахунку цін. Для юросіб і ФОПів є інструкція зі зразками заяв про відкриття та закриття рахунків у банку. А внести зміни до єдиного державного реєстру, наприклад, про зміну керівника, допоможе роз'яснення юриста. І не соромтеся користуватися сервісами Головбуха. Дивіться у новій статті до двадцятип'ятиріччя тижневика, які функції електронного журналу допоможуть максимально пришвидшити робочі процеси. Частину розрахунків взагалі можете повністю перекласти на Головбух.